Мене звати Олександра Чувакова, я є координатором соціальних програм компанії Microsoft Україна. І зараз в рамках Кримської весни розвитку ми з групою, яка складається з багатьох представників, тобто з представника бізнесу, з представника культури, науки, з представника громадянського суспільства, з представника влади, з представника масової інформації і представник донорської організації, ми зараз собі намріємо майбутнє, тобто Україна і світ 2018. Як ми його бачимо, які перспективи? Ми все-таки бачимо це як оптимістичний сценарій, коли буде досягнуто загальних стандартів, які є світових стандартів в плані трикутник влада, громадянське суспільство і бізнес. Також ми думаємо, що розвиток новітніх технологій сприятиме розвитку і громадянського суспільства, і бізнесу як один з ключових. В той же час, в 2018 році ми так собі намріяли, що приблизно 50% населення економічно активного буде знати мови, і більше того, основна маса економічно активного населення — це буде населення, яке було народжене або виховане в незалежній Україні, в яких немає управлінського досвіду, радянського управлінського досвіду, а є новий досвід, який сформований тут в Україні на основі власних якихось здобутків, або привнесений з інших країн, або також запозичений частково і засвоєний досвід попередніх поколінь, попередніх фахівців.